Сонце ледь пробивалося крізь запилені шибки старого класу. Воно кидало бліді прямокутники світла на потерті дерев'яні парти, покреслені іменами та датами, що вже втратили своїх авторів у лабіринтах часу. Для Оксани цей клас був одночасно і прихистком, і місцем тортур. Тут, за останньою партою біля вікна, вона могла ховатися у світах, створених іншими людьми, гортаючи сторінки пошарпаних книжок із сільської бібліотеки. Але тут же її наздоганяла жорстока реальність в особі Вадима Ткачука. Вадим був місцевим царем. Син голови сільради, він змалку звик, що світ обертається навколо нього. Високий, широкоплечий, з нахабною посмішкою, він командував класом як своєю маленькою армією. Його свита, кілька підлабузників, сміялася з його жартів ще до того, як він їх закінчував, і з готовністю виконувала будь-яку його забаганку. А головною мішенню для Вадимових розваг була Оксана. Вона була повною його протилежністю. Тиха, худенька дівчинка у старенькому, але завжди чистому одязі. Її мати, Ганна Петрівна, працювала на двох роботах – прибиральницею в школі та дояркою на фермі, щоб хоч якось зводити кінці з кінцями після смерті чоловіка. Оксана розуміла це і ніколи нічого не просила. Її єдиною розрадою були книжки. Вона читала запоями, ковтаючи сторінку за сторінкою, проживаючи сотні життів замість свого одного, скромного і безрадісного. Саме ця любов до читання і стала для Вадима головним подразником. Він не міг збагнути, як можна годинами сидіти над купами паперу, коли навколо стільки цікавого. Ганяти на батьковому мотоциклі, ходити на річку чи просто тинятися селом, відчуваючи свою владу над слабшими. «Знову за своїми буквами, Хробакова!» – гримів його голос над її головою, вириваючи з чергової пригоди. «Мозок не засохне?» Клас вибухав реготом. Хробакова. Так він її прозвав. Книжковий хробак. Образливо, принизливо, але вона мовчала, лише міцніше стискаючи в руках книжку, наче та могла захистити її від усього світу. Катерина, її колишня подруга з молодших класів, сиділа за партою перед Вадимом. Вона теж сміялася, але якось несміливо, крадькома поглядаючи на Оксану.
Колись вони разом бігали до бібліотеки, разом мріяли про майбутнє. Але потім Катя потрапила під вплив Вадима, приваблена його статусом і показною впевненістю. Тепер вона була частиною його свити, і дружба з Хробаковою стала для неї чимось ганебним. Оксана бачила в її очах тінь сорому, але це не приносило полегшення. Зрада близької людини боліла дужче за будь-які глузування. Кульмінація сталася в десятому класі, за кілька місяців до випускного. Оксана принесла до школи особливу книгу. Це був старий, пожовклий томик поезій, який належав ще її батькові. Він був для неї не просто збіркою віршів, а єдиним живим спогадом про тата. Вона тримала її обережно, як найцінніший скарб. На великій перерві Вадим зі своєю компанією оточив її біля вікна. «А що це в нас тут таке?» – вихопив він книгу з її рук. Пальці в Оксани похололи. «Віддай, будь ласка, Вадиме, це... це татова», – ледь чутно прошепотіла вона. «Татова?» – Він зневажливо перегорнув кілька сторінок. «Фігня якась. Навіщо тобі цей мотлох?» Він підійшов до старої чавунної грубки, яка стояла в кутку класу і яку взимку розпалювали дровами. Дверцята були прочинені. «Ось для чого годяться твої книжки», – проголосив він, і його обличчя скривилося в злій усмішці. «Твоїми книжками тільки грубу розпалювати». З цими словами він жбурнув томик прямо у темний отвір грубки. Клас застиг у тиші. Навіть його підлабузники на мить втратили дар мови. Катя затулила рота рукою, її очі розширились від жаху. Оксана не закричала, вона не заплакала, вона просто дивилася на темну пащу печі, де зникла остання ниточка, що пов'язувала її з батьком. Усередині неї щось обірвалося. Біль був таким гострим, що перейшов у холодну крижану рішучість. Вона підняла очі на Вадима. Її погляд був спокійним і напрочуд дорослим. У ньому не було страху, лише тиха, непохитна зневага.
Вадим на мить здригнувся від цього погляду, але тут же знову натягнув маску нахаби. Чого витріщилась, хробакова? Йди краще подякуй, що я тобі місце для сміття показав. Він розвернувся і пішов, а за ним потяглася його свита. Катя затрималася на секунду, її погляд зустрівся з Оксаниним. Вона хотіла щось сказати, але слова застрягли у горлі. Вона лише винувато опустила очі і пішла слідом за іншими. Того вечора Оксана довго сиділа у своїй кімнаті. Вона не плакала. Вона дивилася на полицю з книжками і думала. Думала про те, що це село наче та грубка. Воно готове спалити будь-яку мрію, будь-яке прагнення до чогось більшого. І вона вирішила. Вона втече звідси. Не просто поїде, а вирветься з корінням, щоб ніколи більше не дозволити нікому топтатися по тому, що їй дороге. Вона доведе. Не Вадимові, не Каті, не всьому селу. Вона доведе собі, що її світ, світ книжок, знань і мрій, набагато сильніший за їхній примітивний світ сили та зневаги. Випускний вечір вона провела мовчки, сидячи в кутку. Вона дивилася, як Вадим, король балу, танцює з Катею, як усі сміються і будують плани на майбутнє. Її план був один – отримати атестат і поїхати. Наступного ж ранку після вручення документів, зібравши невелику валізу зі старим одягом і найулюбленішими книжками, вона сіла на перший автобус до Києва. Коли автобус від'їжджав, вона не озирнулася. Минуло п'ятнадцять років. П'ятнадцять довгих, насичених, важких і водночас щасливих років. Життя в столиці зустріло Оксану неласкаво. Маленька кімнатка в комунальній квартирі на околиці, постійний брак грошей, самотність. Вона вступила на філологічний факультет університету, і це було її першою перемогою. Вдень вона вчилася, жадібно вбираючи знання, про які в селі могла тільки мріяти, а вечорами та ночами працювала. Ким вона тільки не була – офіціанткою в дешевому кафе, кур'єркою, нічною прибиральницею в офісному центрі. Вона спала по чотири-п'ять годин на добу, харчувалася найпростішою їжею, але ніколи не скаржилася. Кожна зароблена гривня, витрачена на нову книгу чи ксерокопію рідкісного видання, була для неї більшою радістю, ніж для когось новий одяг чи похід в кіно.
Після університету вона влаштувалася на роботу у велике видавництво. Почала з найнижчої посади – коректора. Сиділа годинами над чужими текстами, виправляючи помилки, але водночас вчилася. Вона спостерігала за роботою редакторів, менеджерів, дизайнерів, вникала у всі процеси. Її старанність, гострий розум і дивовижне літературне чуття помітили. Через кілька років вона стала молодшим редактором, потім – провідним. Вона відкрила кількох молодих авторів, які згодом стали популярними. Але робота у великій корпорації обмежувала її. Вона бачила, як часто хороші, але некомерційні рукописи відкидають на користь масової літератури. Їй хотілося давати шанс саме таким, неформатним, глибоким текстам. Мрія про власне видавництво здавалася божевільною. Але той самий холодний вогонь рішучості, що спалахнув у ній в десятому класі, не згасав. Вона почала відкладати гроші, жила ще скромніше. Взяла великий кредит у банку під заставу своєї крихітної квартири, яку змогла купити за роки праці. Друзі та колеги крутили пальцем біля скроні, казали, що це самогубство. Але вона вірила у свою справу. Так з'явилося видавництво «Джерело». Спочатку це була одна кімнатка, де Оксана була і директором, і редактором, і кур'єром. Перші кілька років були неймовірно важкими. Вона балансувала на межі банкрутства. Але потроху, книга за книгою, «Джерело» здобувало репутацію видавництва зі смаком, яке друкує якісну, інтелектуальну літературу. Її праця почала приносити плоди. Вона знайшла свою нішу, своїх авторів і своїх читачів. Через десять років «Джерело» стало одним із найповажніших незалежних видавництв країни. Оксана переїхала в просторий офіс у центрі міста, зібрала команду однодумців. Вона все ще багато працювала, але тепер це була праця, що приносила не тільки гроші, а й глибоке задоволення. Вона змінилася і зовні. Худенька, залякана дівчинка перетворилася на елегантну, впевнену в собі жінку. Дорогий, але стриманий одяг, спокійна посмішка, розумний, проникливий погляд. Лише іноді, в моменти крайньої втоми, в її очах з'являлася тінь тієї дівчинки з останньої парти. Про своє село вона майже не згадувала. Мати переїхала до неї в Київ кілька років тому, коли здоров'я почало підводити. З однокласниками зв'язку вона не підтримувала. Той світ залишився далеко в минулому, наче страшний сон.
Аж поки одного дня на її електронну пошту не прийшов лист від Катерини. Вона знайшла її через сайт видавництва. Лист був коротким і трохи незграбним. Катя писала, що вони організовують зустріч випускників п'ятнадцять років як-не-як. Писала, що всім було б дуже цікаво її побачити. І в кінці було несміливе: «Приїжджай, Оксано, будь ласка». Оксана довго дивилася на екран. Спочатку хотіла просто видалити лист і забути. Навіщо? Що вона там забула? Похизуватися своїми успіхами перед тими, хто колись сміявся з неї? Це було дріб'язково і не в її стилі. Але щось у Катиному «будь ласка» змусило її замислитись. Це було не просто запрошення, це було схоже на прохання. Можливо, настав час повернутися і подивитися в очі своєму минулому. Не для того, щоб комусь щось довести, а щоб остаточно закрити цю сторінку. Вона натиснула «Відповісти» і написала: «Добре, я буду». У рідному селі мало що змінилося. Ті ж розбиті дороги, облуплені паркани, старенький магазин із вицвілою вивіскою. Тільки все здавалося якимось меншим, більш сірим і втомленим, ніж у її спогадах. Навіть батьківська хата, що стояла пусткою, ніби просіла і вросла в землю. Зустріч призначили в шкільній їдальні. Коли Оксана зайшла, гамір на мить стих. Її впізнали не всі. Вона спокійно оглянула присутніх. Час не пошкодував нікого. Колишні красуні перетворилися на втомлених жінок з обтяженими побутом обличчями. М'язистих хлопців обзавелися пивними животами та лисинами. У їхніх очах читалася втома, розчарування і та сама сільська безвихідь, від якої вона колись тікала. Катя першою підійшла до неї. Вона працювала вчителькою молодших класів у цій же школі. Виглядала старшою за свої роки, з глибокими зморшками біля очей. «Оксано, ти приїхала! Я така рада!» Вона обійняла її, і в цьому жесті відчувалося і щира радість, і давня провина. «Привіт, Катю!» Вони розмовляли про життя. Катя розповідала про свою родину, про чоловіка-механіка, про двох дітей, про маленьку зарплату вчителя і про те, як важко зацікавити сучасних дітей читанням.
«У нас у шкільній бібліотеці книжки ще з нашого дитинства», – зітхала вона, – «розсипаються в руках, а на нові грошей ніколи немає». І тут двері їдальні з гуркотом відчинилися, і на порозі з'явився він. Вадим. Він розповнів, обличчя набрякло і почервоніло від алкоголю. Дорогий, але пом'ятий спортивний костюм не міг приховати в'ялого живота. Він увійшов з тією ж самовпевненою ходою, намагаючись відтворити образ шкільного короля. Але виходило це карикатурно. «Ого, кого я бачу? Сама Хробакова до нас завітала. Зі столиці!» Його голос був гучним і пропитим. «Ну що, мільйони заробила, перекладаючи свої папірці?» Кілька людей нервово хихикнули. Оксана спокійно дивилася на нього. Вона не відчувала ні злості, ні образи. Лише дивну суміш жалю і відрази. Ця людина застрягла у часі, продовжуючи жити за правилами шкільного двору, навіть не розуміючи, наскільки жалюгідний вигляд вона має. «Привіт, Вадиме», – рівним голосом відповіла вона. Він, очевидно, чекав іншої реакції – страху, збентеження. Її спокій вивів його з рівноваги. «Чого мовчиш? Загордилася? Батько мені ферму залишив. Я тепер тут господар. А ти хто? Офісний планктон?» Він сів за стіл, налив собі повну склянку горілки і випив залпом. Весь вечір він намагався бути в центрі уваги. Голосно розповідав вульгарні анекдоти, хвалився своїми неіснуючими успіхами, чіплявся до однокласників. Оксана переважно мовчала, слухаючи розмови. Вона дізналася, що ферма Вадима насправді дихає на ладан, уся в боргах, а сам він давно і міцно п'є. Його батько помер кілька років тому, і разом з ним зникла та влада, яка захищала Вадима від реального життя. Кульмінаційний момент настав, коли слово взяла директорка школи, літня жінка, яка колись була їхньою класною керівничкою. Вона подякувала всім, хто прийшов, а потім сказала: «А ще я хочу скористатися нагодою і подякувати одній нашій випускниці. Ви знаєте, в якому стані наша шкільна бібліотека. І ось нещодавно ми отримали неймовірний подарунок – цілу вантажівку нових, чудових книжок. Енциклопедії, класика, сучасна дитяча література. Наші діти ніколи такого не бачили». У залі почулися схвальні вигуки.
І цей подарунок зробила нам людина, яка сидить зараз серед вас. Власниця київського видавництва «Джерело». Оксано, дякуємо тобі від щирого серця. Усі погляди звернулися до Оксани. Запала тиша. Було чути, як гуде стара лампа під стелею. Оксана злегка зніяковіла від такої уваги. Вона не хотіла, щоб це виглядало як хизування. Це був просто жест, поклик серця. Вона згадала ту маленьку дівчинку, для якої бібліотека була єдиним вікном у світ, і захотіла, щоб у нинішніх дітей це вікно було ширшим і яскравішим. Вадим сидів з відвислою щелепою. Його обличчя повільно наливалося багрянцем. Видавництво, вантажівка книжок – це не вкладалося в його картину світу.
Дівчисько, яку він зневажав за любов до папірців, тепер цими ж папірцями заробляло стільки, що могло робити такі подарунки. А він, господар, не міг розрахуватися з боргами за солярку. Це був удар. Нищівний і принизливий. Він спробував врятувати обличчя. «Та що там ті книжки?» – пробурмотів він. «Папір. Краще б грошима дала, на ремонт». Але його ніхто не слухав. Однокласники, які ще годину тому підсміювалися з ним, тепер дивилися на Оксану з повагою та цікавістю. Вони оточили її, почали розпитувати про Київ, про роботу. Світ перевернувся. Король виявився голим, а Попелюшка – принцесою. Пізніше, коли вечір добігав кінця, Оксана вийшла на шкільне подвір'я подихати свіжим повітрям. До неї підійшла Катя. «Оксано», – почала вона тихо, – «я хотіла тобі сказати, пробач мені за все. Я була дурною і боягузкою, особливо за ту книгу. Я досі пам'ятаю твої очі тоді». Оксана подивилася на неї. У світлі ліхтаря було видно, як блищать сльози на Катиних віях. «Я давно тебе пробачила, Катю. Ми всі були дітьми. Ти не просто пробачила. Ти стала кращою за всіх нас. Не багатшою, а саме кращою. Ти змогла створити щось своє, щось важливе. А ми... ми просто тут живемо».
Вони ще довго стояли мовчки. З їдальні доносилися п'яні крики Вадима. Він з кимось сварився, доводячи свою уявну велич. «Знаєш, – порушила тишу Оксана, – я хочу ще дещо зробити. Я засновую невеликий грант для випускників нашої школи, для найталановитіших, щоб вони могли поїхати вчитися у велике місто, якщо захочуть, щоб у них був шанс, якого колись не було в мене. Ти допоможеш мені з організацією? Як вчителька, ти краще знаєш, хто цього заслуговує». Катя дивилася на неї з подивом і захопленням. Вона не просто перемогла. Вона повернулася, щоб дати надію іншим. «Звісно, звісно, допоможу», – схлипнула вона. Оксана їхала з села рано вранці. Сонце тільки сходило, фарбуючи небо в ніжні рожеві відтінки. Вона зупинила машину біля старого кладовища, де був похований батько. Вона не була тут п'ятнадцять років. Знайшовши скромну могилку, вона поклала на неї букет польових квітів і томик віршів, виданий її джерелом. Новий, гарний, у твердій палітурці. «Дивись, тату», – тихо сказала вона в ранкову тишу. «Наші книги тепер не палять у грубках, їх читають». Повертаючись до машини, вона побачила на узбіччі знайому постать – Вадим. Він стояв біля свого старого, побитого позашляховика і щось лагодив під капотом. Його обличчя було пом'ятим і сірим після вчорашнього. Він підняв очі і побачив її. На мить їхні погляди зустрілися. У його очах не було ані нахабства, ані злості. Лише порожнеча, втома і погано прихована заздрість переможеного. Він мовчки відвернувся і знову занурився у свій мотор, ніби ховаючись від її погляду. Оксана сіла в машину і поїхала, не озираючись. Вона остаточно закрила цю сторінку. Її перемога була не в його поразці. Її перемога була в тому, що він більше не мав над нею жодної влади, навіть у спогадах. Він став просто тінню з минулого, маленькою, жалюгідною людиною на узбіччі її великої дороги. А попереду на неї чекало її життя, наповнене сенсом, улюбленою справою і тисячами нових книжок, які ще чекали свого народження.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.